Єновина, друзі. Зеленський три рази попереджав Міндіча та тюрма для Чернишова. Дослухайте до кінця. З'явилася стаття в виданні «Дзеркало тижня», в якій описується, що влада вичікувала довго, ну, вони одразу там не ввели санкції проти Міндіча, не звільнили міністрів, тобто вони чекали реакції суспільства, зрозуміли, що відпетляти не вдасться, і почали якби діяти оці санкції, міністрів е, геть. І, ну, те, що ми вже всі знаємо. Але що цікаво в цій статті? Зеленський, він вчора заявив Блумбергу, що після того, як він знав про корупційні розслідування по Міндічу, або як вони розпочалися, там незрозуміло, він з Міндічем не говорив. Ну, тобто він від нього відхрестився, тобто я з ним не говорив. А от джерела «Дзеркало тижня» кажуть, що Зеленський з червня місяця, коли послав Міндіча повертати Чернишова, віце-прем'єра, якого повертала вся країна, ну тому що він не хотів повертатися і отримувати підозру. Так от, Зеленський з Міндічем з того моменту говорив три рази. І говорив він в основному з ним про те, щоб той не повертався в Україну. Остужував його запал, там так написано, про повернення в Україну. І все ж таки Міндіч повернувся і далі займався розкраданнями, своїми темними справами. Чому він повернувся? Ну, можна тільки припустити, тому що в нього в Україні дуже багато бізнесів, дуже багато грошей зав'язано на Україні. Ну, і він ще не все заробив. Із «Енергоатома» тільки міністрів нових призначили ж своїх Галущенка, Гринкевич, всіх. Ну, тобто треба було далі лататися. І знаєте, це дуже показово. Чому? Тому що якщо Зеленський, який має найбільше інформації в нашій державі, якому підпорядковуються всі правоохоронні спеціальні органи, крім антикорупційних, каже йому, ну, не повертайся три рази, а той повертається. Це говорить про їхні відносини, розумієте? Тобто Міндіч міг не зважати на Зеленського. А чому людина може не зважати на президента, на найвпливовішу людину в країні? Ну, тому що він багато про нього знає. Але це, знаєте, моє припущення. Друге питання – це Чернишов. Чернишову вчора вручили запобіжний захід. сімдесят дві години є, щоб суд його розглянув, і там тримання під вартою. Тобто НАБУ та САП хочуть, щоб його помістили в СІЗО Чернишова. Чи буде застава, чи не буде, подивимося. Які є аргументи в НАБУ та САП, подивимося. Ну, аргумент простий. Міндіч втік. Міндіч, Цукерман, подільники втекли і може втекти Чернишов. Але це показово. Ви розумієте, якщо Чернишов попаде в СІЗО, він здасть всіх. Це ж абсолютно зрозуміло. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля Єновина. Підписуємося, там давним-давно все є.